Всім доброго дня! Копаємо з чоловіком картоплю. Ми її копаємо вже майже ціле літо, бо була посаджена сорокаденка, і молоденьку її їли вже в червні, наприкінці червня. І от ще залишилося невикопаної трошки. Бадилля вже давно посохло. Ось такий в нас врожай. Олексій, а ну розкажи, яка врожайність, скільки ми садили ящичків і скільки вже накопали?
Садили 1 к 8 врожайність.
Ну, це, мабуть, хороший врожай, добрий. Картопля не дуже здорова, але така крупненька і середня, мілкої дуже мало. А ви вже свою картоплю викопали? Чи садили взагалі в цьому році? Який у вас врожай? Напишіть нам, будь ласка. Ось така крупненька. Ось така картопелька. А ця більш дрібна, ось така. Ось це з двох кущиків.
Да.
Це з двох кущиків. На такій глибині у нас росте картопелька. Перележала трошки вона в землі, був сильний дощ. Ми переживали, що вона погниє чи проросте заново, але все з нею добре виявилося. Земля просохла і вже копаємо. Всім гарного дня, гарного настрою і смачної картопельки. Всім пока!